Компанія Fialan може організувати пошук косметичної тари будь-якого формату для вашого виробництва. Що це означає саме для вас? Якщо ви виробники косметики або гель-лаків і вам потрібна індивідуальна упаковка для вашого товару, ми можемо організувати пошук виробництва, підготувати індивідуальний проект під саме вашу торгівельну марку. Організуємо перевірку цього товару ще на фабриці в Китаї і вже потім дійдемо до процесу логістики. Сьогодні на Pro Beauty Expo компанія Fialan презентує свою нову послугу «Доставка Плюс». Що це означає для наших клієнтів? Логістика без стресу. Ви запитаєте мене, чи можливо це? І я точно відповім, що так. Компанія Fialan бере на себе всі ризики по вашому замовленню, відповідає за якість товару, за терміни доставки і за вартість безпосередньо логістики. По всім деталям або для індивідуального прорахунку вашого проекту звертайтесь на нашу гарячу лінію або залишайте повідомлення в нашому чат-боті.